На затишній галявині серед зеленого лісу жив равлик на ім'я Ролик. Його будиночок був невеликий, але дуже милий і затишний. Ролик дуже любив свою домівку і завжди носив її з собою. Щоранку він протирав віконечка своєї хатинки, а ввечері слухав дощ, який лагідно стукотів по її даху. Але одного разу все змінилося. На галявину налетів страшенний ураган. Дерева гнулися до землі. Вітер був такий сильний, що навіть підняв ролика в повітря разом з його будиночком. Равлик злякався, згорнувся в клубочок, а коли буря вщухла, він опинився під листком, зовсім сам, без хатинки. Він шукав свою хатинку усюди, під камінцями, серед моху, але будиночка ніде не було. Ролик став сумувати. Без мушлі він почувався зовсім беззахисним. Як же я тепер житиму? Равлик без хатинки – це просто плямочка, тихо прошепотів він. Побачила це білочка Буба, яка саме збирала горішки неподалік. Вона одразу підбігла до равлика і почала його втішати. Не плач, Ролику, мовила лагідно, ми щось придумаємо. Вона скликала всіх лісових мешканців, і разом вони вирішили побудувати для равлика нову хатинку. Білочка Буба принесла половинку шкаралупи великого горіха, їжачок вистелив шкаралупку м'яким мохом, а ведмедик обережно поставив її равликові на спинку. Коли ролик побачив свою нову хатинку, очі його засяяли. Він знову мав свою власну домівку. Вона була трохи важча, ніж попередня, трохи більша, зате тепла і затишна. І найголовніше, наповнена добром. З того часу він ніколи не боявся бурі, бо знав, коли поруч друзі, навіть ураган не страшний.